Пане Володимире, нещодавно на сайті «Дзеркала тижня» з'явилася цікава ваша стаття, зокрема про те, ви пишете, що чому нафтопереробка Р Ф – законна ціль війни, тож хотіли б трішки поспілкуватися про цю ситуацію, зокрема і на ті заяви, які нібито лунали з боку наших західних партнерів зі Сполучених Штатів, де, зокрема, в Держдепі не, не підтримують наші удари по російських нафтопереробних заводах. Але цікаво почути вашу думку, то чому ви вважаєте, що ці якраз удари по ен пе зе рашистів якраз наближають завершення війни?
Ну, по-перше, тому що вони порушують безкарність Російської Федерації, оскільки до цих ударів, по, по суті, Росія була безкарна, вона знищувала нашу енергетичну інфраструктуру, і не тільки енергетичну, і цивільну інфраструктуру, і жодних, жодної відповіді на, по її, так сказати, території, по її інфраструктурним об'єктам, які пов'язані з війною, я насамперед це підкреслюю, ну майже не було. Да? Тобто тому ніщо Росію, так сказати, не, не могло зупинити. Якщо є відсутність, відсутність такого паритету, що ти можеш бити по противнику скільки завгодно, а, і знаєш, що противник не відповість, то ти можеш цього противника добивати, поки не знесеш, не зруйнуєш повністю всю інфраструктуру. І коли ця безкарність закінчилась ударами по нафтопереробці, це дуже занепокоїло Російську Федерацію, оскільки вони зрозуміли, що рано чи пізно, якщо Україна буде продовжувати такі удари по нафтогазовій інфраструктурі, яка є основою російської економіки, а також це, по суті, нафта, це кров російської війни, то Росія просто не зможе, не буде в неї ресурсу продовжувати цю війну. І тому, тому, тому вони дуже якби налякалися такої стратегії України, яка була започаткована саме з серії потужних ударів дронів на нафтопереробних заводів. А наші, на жаль, партнери теж, вони американські насамперед, вони перебувають ще в полоні старих уявлень, які полягають у наступному, що Росія не може програти, це ядерна країна, і взагалі, якщо економіка Росії буде в поганому стані, то це після наших ударів, наприклад, по тим же ен пе зе, по іншій інфраструктурі, це може призвести в Росії до хаосу, це може е, зробити так, таку ситуацію, коли атом, ядерна зброя, е, значить, не буде під контролем. Крім того, е, послабленням Росії скористається Китай, а Китай є стратегічним противник Сполучених Штатів, що він може відхопити собі частину Сибіру і Далекого Сходу, посилити свій вплив на країни Середньої Азії, Монголію. І тоді в Америці це абсолютно не є вигідний такий варіант. Тому з одного боку, а з іншого боку, вони розуміють, що, що Росія, якщо Росія переможе, вона не зупиниться, вона піде далі на країни НАТО, і це теж надзвичайно небезпечно для Сполучених Штатів, тому що це, по суті, буде стратегічна поразка Сполучених Штатів, і вони вже не зможуть ніколи відновити свій вплив в світі, який був до цього, тому що Китай і, і Росія, там деякі інші країни осі зла, вони будуть перехоплять стратегічну ініціативу на довгі роки. І тому, тому Сполучені Штати попали в такий цугцванг і в цю пастку, і не знають, як з цієї пастки вийти. От тому, тому вони обмежують українські збройні сили у всьому, для, для, чи саме через те, що в них домінує оце таке мислення, яке застаріле, абсолютно неадекватне поточній ситуації.
Пане Володимире, то якщо вже говорити про ті удари, які були по російських ен пе зе, за різними даними близько десяти та дванадцяти-п'ятнадцяти відсотків нібито втратила російська нафтопереробна галузь за цей час цих ударів, то на вашу думку, скільки ще таких ударів потрібно для того, щоб врешті-решт дійсно росіяни відчули проблему із бензином чи з дизелем?
Ну, з бензином менше таких ударів, це, мабуть, ну, ще треба продовжити приблизно досягнути таких ударів, як були у нас останні два місяці. Ну, впродовж два місяці, якщо будуть вдалі удари, ще ми зруйнуємо там з десяток, півтора, ну, десять-п'ятнадцять ректифікаційних колон, тоді дійсно там на ринку на бензину може настати криза, тобто вони вимушені будуть перетворитися з експортера нафтопродуктів в імпортера. Да. Що стосується дизельного палива, то тут у них великий запас, для цього потрібні, потрібна більш така довга робота. Я думаю, що це потрібно десь місяців п'ять обстрілювати дуже потужно і зруйнувати, ну, мабуть, двадцять п'ять-тридцять ректифікаційних колон, ну, тобто установок первинної переробки, тоді дійсно іще й дизель, у них виникнуть великі, великі проблеми з дизелем. От, Так, якщо стисло казати, але знов-таки, що це може і це не зупинити війну, тому що Росія може навіть в такій ситуації маневрувати, вона може частково закуповувати нафтопродукти в Білорусі, тобто поставляти туди більше нафти на, на Мозирський, Новополоцький ен пе зе, а, а потім там переробляти цю нафту і отримувати нафтопродукти. Але там теж обмежені можливості, там, ну, чотири мільйони, мільйона тонн там бензину, там мільйона три дизпалива, більше навіть тіля не візьмуть, тому що в Білорусі свої потреби. Це по-перше. Ну, по-друге, вони можуть збільшити поставки на експорт нафти, хоча там ринок нафти він не бензиновий, у них не резиновий, верніше, тобто там є певні обмеження. Зараз і Китай, і Індія – це основні споживачі російської нафти, десь на вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків вся нафта, що експортується, вона експортується саме, саме ці країни, але ці країни теж вони знижують такий смак до російської нафти в останній час через те, що є загроза санкцій проти провідних банків Індії та Китаю, тобто можуть їм закрити кореспондентські рахунки в доларах, і це їх абсолютно не влаштовує. Тут теж проблеми, але вони можуть частину грошей, які вони заробляють на експорті нафти, закуповувати на, на них нафтопродукти. Тому це теж, так сказати, ще не кінець. І, але, але це дуже буде, безумовно, болісно для російської економіки, але все ж таки вона буде триматися. Остаточно, остаточно російську економіку може добити такий мікс: удари по нафтопереробці і удари, удари по головним нафтоперекачних станціям, тобто які ведуть на експорт, в експортні порти, такі як там Туапсе, Новоросійськ, Балтійські порти, і плюс ще тоді зупиниться ще й експорт у них, і плюс ще потужні можуть бути доповнення ударів по головним компрес-, газокомпресорним станціям, які транспортують газ з Західного Сибіру до європейської частини. А вся, вся електроенергетика, ну, на сімдесят-вісімдесят відсотків вона залежить від газу. Там вона, як ви знаєте, російська електроенергетика працює на газу. Тоді це вже буде остаточний, так сказати, крах російської економіки. І вони просто не зможуть продовжувати війну. Але для, для того, щоб досягнути цих цілей, потрібно мати не тільки дрони, потрібно, мабуть, мати і потужні ракети, і атакамси, можливо, ще й потужніші, ніж атакамси. Взагалі війна може припинитися не тоді, коли навіть там Україна е, зможе мобілізувати там триста, п'ятсот чи мільйон людей, і в результаті покладе там сотні тисяч військових життя там і звільнить, наприклад, Крим, Донбас, значить, інші, Запорізьку, Херсонську область. Навіть і це не буде закінченням війни, тому що в Росії будуть залишатися можливості продовжувати цю війну за рахунок ракетних атак. І, а війна може закінчитись тільки тоді, коли російській економіці буде, буде нанесений такий великий, ну, такі великі збитки за рахунок саме тих комплексів заходів по їхній стратегічній інфраструктурі в глибині самій Росії, що вони просто не будуть ресурсно, у них не буде ресурсно можливості продовжувати ці, цю війну. Тому, тому я думаю, що це треба зрозуміти насамперед нашим партнерам, що без досягнення паритету, паритету в, в ракетно-дронових, значить, в, в ракетно-дроновій складовій війні з Росією і щоб мати, щоб мала Україна значно сильнішу протиповітряну оборону, ця війна не зупиниться. Її не можна зупинити, я ж кажу, я, я вже сказав, звільненням всіх територій, навіть підписанням якихось паперових документів, тому що ще з часів Бісмарка відомо, що ці паперові документи, вони не коштують навіть тих чорнил, якими вони підписані.
Пане Володимире, а якщо Україна, українські війська таки продовжать завдавати ударів по російських нафтопереробних заводах, то як це може позначитися на наданню допомоги Україні від Сполучених Штатів Америки? Загалом, як змінити ось ці підходи, ці позиції Сполучених Штатів щодо українських ударів по російських ен пе зе?
Ну, я думаю, що вплинути на, на нинішню адміністрацію США дуже важко, тому що вони живуть в полоні старої політики, геополітики, коли вони не допускають навіть думки, що Росія може програти, тому вони, так сказати, це ж, це ж вони не тому нам не дають зброю, що нема грошей там, чи якісь проблеми. У них є і гроші, є і запаси на складах, які може спокійно адміністрація нам надавати, там і танків багато, просто списувати і надавати, і, і атакамсів, і, і снарядів, все, що завгодно у них є. Просто вони, вони бояться, що в разі, якщо Україна отримає багато зброї, то це може, вона може перемогти, і це створить хаос в Росії, приведе до тих наслідків, про які я сказав, що а це Америці з їхньої точки зору абсолютно невигідно. Тому я думаю, що, на жаль, тут якось Україна вплинути на Сполучені Штати, на їхню політику, ну, дуже важко. Тобто практично вони нам вже чотири місяці не, не поставляють ніякої зброї. От останній був транш, правда, там на триста мільйонів. Ну, це такі, це абсолютний мізер, тобто нам більше надає зброї там Естонія там, чи, чи Данія набагато більше там за цей час надала зброю. Тобто, ну, така концепція Сполучених Штатів, вона, мені здається, абсолютно неправильна і е, практично, практично ослаблює авторитет Сполучених Штатів і в Україні, і в Європі, і взагалі у світі.
Пане Володимире, ну і водночас американці нібито казали, що ось ці удари по російських ен пе зе сприяють росту цін на нафту, але водночас, чи дійсно це може відповідати дійсності, а з іншого боку, чи дійсно ціна на нафту теж може зупинити цю війну, якщо вона буде знижуватись?
Ну, це чергова маячня там тих, хто заявляв, так, хто, хто робив такі заяви, ну, просто розраховано, я не знаю, на дітей дитячого садку, сад, сад, садочка, які ті, і ті ж, мабуть, не повірять. Чому? Тому що, ну, ну як може збільшуватися ціна на нафту, на, на ринку нафти в світі, якщо ця ж нафта не йшла на світовий ринок, вона йшла на ен пе зе, правильно? Що так вона буде менше йти на ен пе зе, вона як не попадала на ринок світовий, так і не попадає. На ринку нафти абсолютно нічого світовому, нічого не зміниться, оскільки не краплини нафти, не краплини нафти від того, що вона не піде, що зупинилися ен пе зе, вони, вони, так сказати, не зменшаться, там не на краплину нафти. Тобто це абсолютно зрозуміло, знаєте, навіть і дитині.
Але чи може зниження ціни на нафту теж зупинити цю війну, як ви вважаєте?
Ну, зниження теж могло би бути потужним фактором для зниження ресурсів Росії, скорочення ресурсів для війни. Але поки що, на жаль, ми цього не, не спостерігаємо, оскільки ви знаєте, що коли розвалювався Радянський Союз, то адміністрація Рейгана тоді дуже активно співпрацювала з саудітами, і вони домовилися там про певні, певну координацію зусиль, і в результаті збільшили квоти на поставки нафти на світовий ринок, і нафта почала падати. І Радянський Союз залишився без ресурсів. Зараз ситуація інша, оскільки, на жаль, діюча адміністрація, вона не може знайти, ну, в Вашингтоні, маю на увазі, не може знайти норм... спільну мову з Саудівською Аравією, там по багать, по багатьох причин, тому, тому і розраховувати на те, що вони домовляться про зниження цін, ну, поки що нема сенсу.
Але нині чи є такі, така загроза і тенденція, що ціни на нафту будуть зростати найближчим часом?
Це, це важко сказати. Ну, знаєте, що, як сказав в свій час Рокфеллер, він, він заявив, що у нього є такий вираз, що ціну на нафту знає тільки сам Бог, більше ніхто. Тобто, ну, ніхто не може спрогнозувати, ну, є хтось може вгадати, хтось може, але серйозні прогнози, прогнози вони не, неможливі, тому що ну, ніхто не знайшов алгоритму, щоб знати, яка буде ціна на нафту. Можна просто якісь тренди сказати, що ну, на сьогодні, на жаль, основним фактором підвищення цін на нафту це є політика країн ОПЕК плюс, це разом з Росією, які постійно знижують квоти на поставки нафти на світовий ринок, і це дуже несприятливо впливає на ціни. Тобто, і це, це один фактор. Ну, другий великий фактор – це, це китайська, стан китайської економіки. На сьогодні він достатньо складний, але Китай трошечки відновився після ковіду, збільшився попит, але, але є ризик, що економіка буде провалюватись в Китаї, тоді попит знизиться і ціни можуть піти вниз, але знов-таки ОПЕК тоді може знизити ще квоти. Тоді це воно компенсує. Ну, також третій фактор важливий, який впливає на ціни, це облікова ставка Федеральної резервної системи Сполучених Штатів, взагалі політика, монетарна політика Сполучених Штатів, тобто чим більше дешевих грошей в світі, тим дорожча нафта і навпаки.